Українська пісня. Чарівна і світла українська пісня. Де українець, там і пісня є. Протяжна і сумна, аж серце тисне, у пісні тій усе життя моє. В ній тихі й славні українські ночі, безмежний простір, сині небеса, і до роботи рученьки охочі, палке кохання і п'янка краса. У пісні туга і любов безмежна, та сподівання вилите сповна. І думки спалах, почуття бентежне, надія світла, щира і ясна. У пісні мрія і душа народу, і вільна воля злету небеса, і боротьба одвічна за свободу. У нашій пісні радість і краса. Над цілим світом хай вона лунає, бентежить душі і палки серця. Без пісні українця не буває, вона від роду з нами й до кінця.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажу, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселушка воду позичає, як широка сокурина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Там, де мій дім, моя земля, нам ніби місця вже нема. Я це не прийму, це брехня. У-у-у. Віра — це моя броня.